Відьма, бо ти є відьма, чуєш? Я буду твоїм світлом, я буду твоїм небом, я буду лиш тобою насолоджуватись у вісні. Ти моя попелюшка, ти моя королева, і ніщо не завадить мені з тобою прожити всі дні, бо ти є відьма, ти зламала мені крила.
Вітаю! З вами Ольга Фільграф і це програма «Чи всі українки відьми?». Ми знаходимось у чаруючому місті, яке надихає своєю історією, історією українського народу та побуту. І саме тут, в українській хаті, ми поговоримо на тему, якої не прийнято торкатися у суспільстві та до якої зазвичай ставляться скептично. Чоловіки висміюють магію і вважають її жіночими забобонами. Але чому тоді, що в старі часи Богдан Хмельницький мав декількох особистих відьом для допомоги в справах, а під час радянського атеїзму відомі політики їздили до провидиці Ванги та карпатських мольфарів, аби дізнатися про свою долю, а сучасні політичні діячі вірять у прикмети та обереги від пристріту? Ми розкриємо тему, яку прийнято замовчувати, і доведемо всім, що бажання знати своє майбутнє має абсолютно кожен, незалежно від статі. Юлія Солом'яна – шістнадцятирічна школярка, яка почала розвиватись у сфері езотерики в чотирнадцять років. У своїй практиці вона використовує карти Таро. Як вона прийшла до цього, ми дізнаємося прямо зараз. Привіт, Юлю, дякую, що знайшла час приїхати і поділитися сьогодні з нами цікавою інформацією. Давай розпочнемо. І перше питання – як ти прийшла до теми магії та карт?
Взагалі це було ще у дитинстві. Взагалі-то моя бабуся займалася картами, і я бачила, як вона гадає і розповідає людям їх долю. Одного дня я просто проснулася і треба щось починати робити. І моя бабуся каже, так, чому б ні? Вона стала моїм наставником, і я їй дуже за це вдячна. І ось зараз вже майже три роки займаюся картами.
А твоя бабуся бачила майбутнє чи через карти тільки?
А взагалі-то вона мала віщі сни, але через карти вона транслювала їх більш детально.
Чому завжди всім необхідно платити гроші за гадання? Твої подружки не ображаються на це?
Перший час вони мене дуже багато питали, чому ми маємо за це платити. А, <laughs> тому що як ми, <laughs> ми твої подруги.
Непогано!
Але я їм просто поясняла, що це як робота, і ну, ви ж не платите а, за а, свою їжу, наприклад, у ресторані, просто посмішкою. Ви платите грошима, тому чому я, як людина, яка працює, не маю получати за це кошти?
Я просто віддаю свою енергію у нікуди, а так не може бути. Тобто мені потрібно поповнювати свій енергобаланс, і якщо це не робити, я буду відчувати себе погано, наприклад, головний біль або втома дуже велика і нездатність працювати.
Чи таке страшне насправді поняття слова відьма, яким його усі вважають?
Насправді ні, тому що якщо перекладати це а, як дослівно, то відьма – це просто жінка, яка знає більш ніж інші.
Ти можеш себе назвати відьмою?
А,
Маленькою такою молодою відьмочкою.
можливо, можливо, але до справжньої відьми мені ще далеко.
Але ж усі жінки відьми.
Так.
Українки.
Ну, звісно.
Чому чоловіки роблять вигляд, що не вірять у магію?
А, як мені одного разу сказав мій знайомий, що а, магія – це щось абстрактне, тобто воно не має підтвердження. І як я можу вірити у те, чому немає підтвердження? Я вважаю, що вони просто не можуть е, повірити в те, що існує щось окрім їхньої е, особистої думки.
А це Альона Шевчук, двадцятичотирьохрічний практик і таролог, який проводить таро-консультації та різного роду ритуали задля допомоги людям. Що спонукало дівчину до неординарних захоплень, дізнаємось тут і зараз. Альоночко, привіт! Щиро тобі вдячна за те, що ти знайшла час завітати до нас сьогодні. Навіть котик біля тебе пригрівся. Я вже з твоєю молодшою колегою обговорила декілька цікавих питань, тому пропоную продовжити. Ти почала з таро, а коли почала цікавитися саме магією?
Да. Після того, як навчилася з таро, розібралася, я вже зрозуміла, що це за система. А вже тоді я почала практикувати.
Добре, дивись, якщо дівчина якась приходить до тебе, каже, Боже, так закохалася в хлопця, він мене не любить, будь ласка, щось зроби, хочу бути з ним.
Ну, тоді я питаю у вищих, що можна зробити з цією ситуацією. Тут якби небагато варіантів. В принципі, можна, да, там, поламати волю, приворожити, це займе дуже багато часу. Тобто. І за цей час дівчата зачасту, вони вже остивають до тих хлопців, вони вже їм не треба.
Дивись, ми вже почали розмовляти про хлопців. А таке питання, чи звертались до тебе особисто чоловіки?
Ти знаєш, так зверталось небагато дівчат, більше і жінок, але от чоловіки також зверталися і також дуже часто, коли з темою кохання. Да, звертаються з приводу дівчат, вони думають, чи є там перспектива якась з тою чи з другою дівчиною, і вони звертаються, не всі, але деякі от вони прям соромляться, знаєш, трохи так, що от вони там прийшли, а деякі не соромляться, звертаються періодично.
Угу. А от чому ця тема вважається в цілому закритою для суспільства? І всі соромляться розповідати, що вони хоча б раз в житті зверталися по допомогу до людей, які займаються оцим потойбічним?
Знаєш, я б не сказала, що на даний момент ця тема закрита, я б сказала, що вона навіть дуже відкрита і розфорсена, тому що зараз дуже багато в Тіктокі, на телебаченні, і всі хочуть, і всі хочуть дізнатися про себе щось. Люди, люди соромляться, тому що є якесь табу.
Угу.
Є якесь табу, це можуть бути якісь особисті блоки, не всі навіть до психологів хочуть йти, не говорячи вже про тарологів.
Тобто людям просто соромно казати, ой, я там ходила до бабки-гадалки, вона там мені яйцем викатала, чи...
Просто, да, є, от, є такий ярлик, що таро – це от сидить бабка-гадалка, яка яйця викачує. Тобто таро, ти консультуєш людей. Це було давно, це було колись, але воно настільки сильно приїлося, що люди е, досі вішають ці ярлики на тарологів.
Українська історія дуже насичена різними обрядами, прикметами, традиціями, що по факту пов'язані з потойбічними силами, і майже кожне свято несе в собі магічні ритуали. Для прикладу, візьмемо гадання на Івана Купала. Ось ці ритуали з дзеркалом і судженим рядженим. Особисто мені моторошна сама тема із цим дзеркалом, адже можна начитатися про відкриття там порталів різних між світами. І деякі дівчата, жартуючи, можуть цим займатися. Чи може це ненароком принести горе?
Може психічну травму <laughs> принести ненароком.
Щось можна побачити в дзеркалах.
А, можна побачити, тому що це також як працює наша психіка.
Тобто серйозно щось побачити не можна, чи можна?
І можна, можна і серйозно щось побачити, можна і просто накрутити себе і злякатися. Це вже як повезе.
Зараз багато українських жінок виїхали за кордон, і от я натрапила в інтернеті на матеріал, у якому йдеться про те, що ці жінки виїхали, аби пробудити сплячу землю Європи, духи якої сплять. Про них забули, магію не вміють використовувати вони, і завдання наших жінок – принести туди магію. Адже українська земля просякнута нею, і більшість жінок України – це спадкові відьми. Як ти можеш це прокоментувати?
І відьма – це та жінка, це смертна. Це жінка, яка стоїть посередині між вищими силами і між людьми. Просто в неї є якісь знання більше. Українським відьмам треба залишатись тут на землі, ставити захист нашим бійцям, якщо вони відьми, якщо вони вміють це робити, і самим трошки просипатись вже, пробуджуватись, тому що більшість вони ще не проснулись, вони ще не знають, хто вони є.
Дивись, чи кожна людина може почати займатися магією?
Я тобі... <laughs> Ні, не кожна. Це от, це треба так народитися.
Просто ось ти зрозуміла це з дитинства. Ти мені сказала, ти почала займатися в дев'ятнадцять років таро, але все ж таки підказувала щось, що це твоє.
Да. Ну, мені завжди було, да, мені завжди було цікаво, якось, воно якось так і складалось. Ну, до цього йшло просто. Треба був час, і це нормально. В кожного свій час. Ти береш на себе відповідальність за людей, з якими ти працюєш, за себе, за свої вчинки. Ти ж працюєш із вищими силами, тобто ти з ними ведеш діалог, ти в них щось просиш. І не можна просто «ой, я захотіла, ой, я передумала».
Угу.
Ні, <laughs> так не можна.
Дивися, якщо я дуже сильно цього захочу, я зможу цим займатися?
Не треба. Просто краще не треба для того, щоб потім не получати по голові. Бо за незнання також можна получити, якщо ти лізеш, куди тебе не просять. Порада така. <laughs> Якщо вам це, в принципі, не є чимось таким близьким, і ви бачите, що вас до цього не тягне, і вам, вам це не треба. Вам просто це не треба. В кожного своя якась дорога, і кожен по ній йде.
І, дівчата, не приворожуйте хлопців.
До чогось свого. Не переворожуйте, бо це таке діло.
<laughs>
Це дуже тонке діло, це як по льду йти.
Що ж, друзі, сьогодні ми обговорили дуже багато цікавих питань, які є актуальними повсякчас, адже це наша історія та наша культура. У наступній програмі ми обов'язково повернемось до містичних тем, пророчих снів та іноді дивних прикмет. Тож, до скорої зустрічі з новими героями, які поділяться з нами потойбічними матеріалами. А з вами була Ольга Фільграф. Дякую, що були з нами. Чекайте наступних випусків.
Бо ти є відьма.